Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники. Так, сьогодні рубрика «Мотобуття». От, я буду проводити, мені будуть проводити, ще не Ямасі будуть проводити Т О. Я знаходжусь в гаражі у дяді Юри, це мій мастер вже багато років, а так це дуже гарний мій знайомий вже років, мабуть, більше двадцяти. От, це знаходиться в Боярці. От. А, Т О на Ямасі згідно по, по там, регламенту техобслуговування роб, робиться раз на десять е, тисяч, але всі, хто люблять свій мот, от, роблять його, його там взагалі необхідно робити по мотогодинах, е, по гарному рахунку. От. Але е, от, ну, я, от, у мене ровно шість тисяч сьогодні, я накатав в цьому сезоні. От, приїхав до дяді Юри на планове Т О, заміна масла, заміна фільтра масляного та повітряного фільтра. Все. От. Е, от така у дяді Юри майстерня. Ще в нього є шиномонтаж, дуже рекомендую. Ось, там, мабуть, найнижчі ціни в Києві будуть. Дядя Юра зараз я пізніше вам, мабуть, можливо, прайс дам, якщо дядя Юра його дасть. Ось. Так ось майстерня у дяді Юри. Навіть подивіться, в майстерні є кондиціонер. Такі от гарні жалюзі, щоб холодок не виходив. Так, все. Поставили мот на два підкати. Так, що ми зараз робимо? Ми, а, всі знають, я вже наголошував неоднократно, я рукосракий, окрім як помити сам мот і помити ціпок, а взагалі нічого не вмію. От, можливо, це буде цікаво таким же, от, таким же, як і я. От. Я так розумію, відкрутили пробку, це е, картер, мабуть, масляний, так?
Так.
Правильно називається? От.
Да, да, да.
Так, от там щось. А, це, я так розумію, це виймається масляний фільтр, я так розумію. Да?
Да, сейчас снимаю масляный фильтр. О,
О, зараз все витече. От. Мот попередньо необхідно, щоб двигати, двигун попередньо десять хвилин там, чи п'ятнадцять-двадцять остиг, щоб мастер не обпікся. От. Так, зробили. Зараз що ми будемо. А, паралель... а що ми паралельно будемо робити, поки що масло стікає?
все снимаем. Сейчас у нас тече. Мы поставим масляный фильтр, поставим масляную пробку и будем снимать верхнюю крышечку, то есть обшивочку, будем говорить, бака топливного, будем поднимать топливный бак, чтобы долізти до нашого фильтра воздушного.
Да, на деяких мотах всі знають, у кого а, акумулятор знаходиться, блядь, десь в самій сраці мото, у кого а, фільтр не знаходиться, фіг знає де. В мене, наприклад, на Ямасі, Юр, ти ж, а, от Андрій прийшов, а, такий Юр, Юрин товариш, а, от, допомагає іноді.
Так, гол- голый торс не показываю.
Не все не мають, ну, щоб дівчата на такого гарного хлопця збіглись, на що мені вона потрібна, конкуренція така. Ось.
Что, сиденье снимаем?
Да. Минулого разу, коли міняли Свічки. Скільки ви витратили, хлопці, витратили часу, щоб добратися до свічки?
Десь часа чотири як мінімум.
А це до обох чи тільки до однієї?
Ні, довго.
До, до.
До обох. Ну, щоб ви розуміли, сама свічка міняється десь секунд п'ять, правильно розумію?
Да.
Щоб до неї дібратися, тільки дібратися в один бік чотири години, правильно зрозумів?
Да, пів мотоцикла треба розібрати.
От. І, і зібрати, скільки витратили на збір потім?
Ну, это все вместе четыре.
А, все загалом, коротше, просто поміняти дві свічки, чотири години часу двох спеціалізованих майстрів, у котрих вже набита рука, мається, є весь, абсолютно весь інструмент.
Все, все вместе, да.
Просто чотири години, просто поміняти свічки. Поміняти свічку стоїть десять гривень, розібрати, собрати мод стоїть декілька тисяч гривень. Так, за, поки що пауза. А, ось дядя Юра.
Лем таке масло.
От, от таке от масло. Я, в мене до цього був Ямалюб, зараз його в, у Ямахі у сраної немає Ямалюба. Ну, тільки в, в діжках, бо я в діжках не покупаю, тому що фіг його знає, що вони туди. До цього у мене був дядя Юра, також мені вихіди напряму е, купити Мотюль брали, а ось цього разу таке мастило, дядя Юра каже, що воно на, навіть краще, ніж Мотюль. Чесно, я не знаю, що за марка. Дядя Юра, що за марка?
Ну, это фуш.
Фуш. Ну, він каже, що навіть круче Мотюля.
А, английский, да, английский это
Так, все, ми почекали, коли масло перестане капати, от, і ми вкрутили, вкрутили, вкрутили вже масляний фільтр. От. Юра, а ну покажи, який масляний фільтр, фільтр ми використовуємо. Вот такой, вот, вот такий вот.
Хьюз, Хьюз.
Дядь Юра рекомендує, я йому повністю довіряю. Якщо у когось є зауваження або не згоден, можете влаштувати срач в коментах, але от я поки я їжджу, все поки що було нормаль. От. А, як з'ясувалося, я тепер зрозумів, чого багато хто міняє мастило сам, тому що ну, це реально, <laughs> я навіть, це навіть смішно, це займає реально, блін, п'ятнадцять хвилин, головне мати такого гарного тазика. Ну, коротше, оці всі умови мати, якщо набита рука, раз-раз на підкати поставив, злив п'ять хвилин, почекав п'ятнадцять хвилин, закрутив фільтра і все, зараз будемо заливати масло і все. Але, але заміна повітряного фільтра буде трошки з квестом. Це зйомка от фальшбаку і так далі.
Один штука остался.
Так, щоб ви зрозуміли, мастило ми мені вже замінили. До речі, я, наприклад, не знав, може хтось щось не знає, як з'ясувалося, оказується, пробку зливу масла та масляний фільтр необхідно обов'язково, ну або дуже бажано, якщо ви любите свій мод, закручувати динамітичним ключом згідно е, показників, які вказані в мануалі. Тому що потім або, блядь, якщо не докрутили, масло або буде підтікати, а або якщо перекрутили, наступного разу, блядь, викрутити пробку разом з, зі шматком е, різьби. От. Я, до речі, нещодавно бачив, як хлопці потім е, шукають, на, а як мені, блядь, нарізати нову різьбу, а де взяти, блядь, е, пробку більшого розміру під нову різьбу. От, оце от така фігня, коли от люди просто беруть на око, закручують ті речі, які необхідно е, закручувати. Так. Так, як з'ясувалося, навіть саме цікаве, це в мене необхідно буде знімати, е, як його, ми весь бак будемо знімати?
При, приподнимать.
Э, при- Приподнимать будем.
Да, ну, то, щоб замінити повітряний фільтр, необхідно буде припідняти бак. Так, як з'ясувалося, для того, щоб дібратися до повітряного фільтра, необхідно знімати декоративний пластик та несучий пластик. От. Це декоративна е, накладка, і оце вся, вся бочина, є необхідність її повністю зняти. От. І щоб ви розуміли, е, при самій заміні фільтра дуже важливо, щоб цей весь пластик знімався ровними руками, людина, яка, яка в цьому дуже гарно шарить, тому що а потім е, виламуються ці всі кріплення тишком-нишком, потім ваш майстер, там, якщо там, там, наприклад, у вас п'ять кріплень, він там два зламав, на три прихерачив, ну і отак от будете їздити е, як його, на, на, на трьох кріпленнях, що не є нормально. Або потім необхідно буде паяти, ну, а на що вам е, поміняли фільтр повітряний, блядь, і ще, блядь, попаяли собі пластик, блін. Ви прекрасно розумієте, що паяний це не заводський цільнолитий. Так, ну, далі крутимо гайки, будемо міняти фільтр. До речі, ну, мастило вже поміняли, все чікі-пуки. Так. Майже зняли бак, а от. От під цим воздух, повітро за, за, блін, воздухозаборником, не знаю, повітрозахоплювачем знаходиться цей самий повітряний фільтр. От в такому стані, от його один майстер тримає, в такому приподнятому, інший зараз викрутить і спробуємо дібратись до, до фільтра.
Не, наружу, э, внутренняя сторона нормальная.
Так, опа. Так, все ж таки не прийшлося знімати повністю бак. Все-таки зняли повітряний фільтр. От він в такому стані, я не знаю, що там видно, не видно.
Пускай пока его. Ему ж фильтр нужен.
А що скаже, дядь Юра, що скаже по, як, по стану фільтра, в якому він стані?
Ну ты подивись.
А я не шарю, а для, а для бота...
Он, он грязный здесь.
С- Самий грязний, який, який, який можна бути.
Да, це дуже брудний.
<laughs> Дуже брудний, дуже, дуже.
Чи, чистый дай, Юр.
І це, от, і це, і це реально могло впливати на потужність.
Ні, ну що, да. Та, конечно, ти ж не давав йому.
Юр, чист, чистый дай.
Ззаді он стоїть чистий.
Вон він стоїть. Так.
Сейчас.
В мене була проблема, що, коротше, як мені не вистачало потужності, от, ну, ти даєш газку, наприклад, там, на обгін різко викручуєш ручку. Раніше їхав, все було нормально. А зараз от в цьому сезоні щось він став от, от, от сипатись. От. І от сьогодні перевіримо.
Вот это старый, вот это новый.
А... Так, да.
Ну от, і от через цю, через цей фільтр от, е, йде те саме повітря, яке е, створює с- е, суміш, на якій працює дві- дві- е, движок. Тобто, е, якщо фільтр забитий, відповідно, не от, буде якийсь там, називаємо так, повітряне голодува- голодування. Може бути, правильно сказав?
Так, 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 да.
Так, ну все. Я так розумію, зараз встановимо е, фільтра. Хлопці поставлять це на- пластик на місце і все. На місце і можна буде їхати. Так. Так, все. Фільтр встановили. Повітря заборник, я не знаю, як він правильно називається, повітрязаборник, ще встановлюють. І починаємо збирати все в зворотньому п- порядку. І я сподіваюся, в нас не зал- не залишиться лишніх запчастин, гвинтиків тому подібного. Так, от щоб ви розуміли, ці жовті кліпси, а оце от, е, це, к- е, да.
Головна біль. <laughs> Це головна біль Ямахи.
Да, а от, оці кліпси, вони, причому, вони, як мені пояснили, вони виключно ямасівські, тобто це їх там не то, що на Аліку, ну, тобто, окрім як у Ямахи, ні- ніде більше не візьмеш. А от, і е, необхідно так їх встановити, а потім їх защолкнути таким чином, щоб вони самі не відщолкнулись, от я не розумію чого, ну, але вони чомусь можуть самі відщолкнутися. Одна, от одна кліпса просто відщолкнулась, і заново знімаємо е, повністю вер- верхівку з фальшбаку. Ось. І от заново вставляємо ці кліпси, тут є свої, свої приколи, там вона якось якимось там правильним чином, от, бачите, там повинна стати. О, я муху знайшов. Ось. Повинна стати яким е, певним чином, ось, щоб вона не виймалась. А.
Що, давай, може, дай я подогнуть, Андрюш. Чуть-чуть. Вот защелочки вот эти внутренние.
Бля, а вони, ж- а вони з часом ще й, блядь, можуть, можуть псуватися. О.
Тоненькую отверточку, Юрчик, да?
Треба зараз от щось вони будуть шаманити там, або підігрівати, або щось підгинати. А от. Ну, коротше, щоб ви розуміли, я би, і, ну, якщо ви цього ніколи не, не робили, ви можете, це оця людина там вже десятки років е, займається пластиком, тому що там, окрім того, що е, робить мотоцикли, ще інші справи з пластиком дуже багато на професійному рівні має. От, ці, бачите, як, якісь є певним чином необхідно якось цю, цю хрень підігнути. Саме головне, що, знаєте, як в анекдоти, блядь, вдарити одна гривня, знати, куди вдарити би тисяча гривень. Так от, так от і, і я. Знаєте, не, от видите, людина підігнула певним чином, зараз будемо вставляти цю кліпсу. Тому правило, знаєте, є, знаєте, бачите, не хоче триматися, зараз буду щось думати. У хлопців там досвід дуже багатий. А, що, чекаємо тоді. Так, дивіться, там, от, Одна стала, іншу там підігнули, підігріли, все рівно. Мені ще хлопці пояснили, щоб ви розуміли, ці кліпси, звичайна кліпса, а, якась там, а, ну, яку можна купити на Аліку, там в них на Ямасі, наприклад, коштує десь п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять гривень, це було ще рік тому. Ось, отакі кліпси, вони виключно ямасівські, тому вони можуть коштувати взагалі там е, купу бабла. І щоб ви розуміли, а от ви приїдете на Ямаху там поміняти собі фільтр, от, і вам, от чому б я, я являюсь хейтером ямаховського сервісу, е, вам ще попутать, ви приїхали типу поміняти, допустим, фільтр повітряний, а вам ще хрясь, що тут втулять всю роботу, і плюс запишуть вони ці всі кліпси, щоб ви розуміли, а вони їх старі не, вста-, не, не, не будуть вставляти, щоб не займатися отаким от сексом, як хлопці зараз займаються. Вони вам просто впишуть там повних десять штук, щоб ви розуміли, просто десять штук кліпс по сто гривень.
Все, тут ця сторона за.
Просто от на рівному місці, я вам просто гарантую.
Та там, там один не, не тримає він.
Плюс робота. Просто косарь за жменю пластика, який коштує там насправді собівартість якого просто копійчана.
Помниш, в прошлый раз стояли, він там не тримає.
Просто.
Все, тут защипнувся.
Ну, і ще не, а може вже можуть наплювати, блядь, кліпси вам на, на Ямасі не, зах-, не защокнуться, і вони вам так, блядь, його віддадуть, блядь, а потім ви будете е, гадати, чому у вас там бак дихає.
Ще? Ще, да? Ну, воно тут застегується, да.
От, бачите, опять не защокнулося, зараз буде...
Не-не, воно тут защелкнуто, да, що воно піднімає край з, з, з тої сторони.
А, защокнулося, да. О. Тому, хлопці, е, мабуть, як його, от таким, як я, краще туди не лізти. От там, я не є, я не є ні, ні фанатом, в чомусь поколупатись, знаю, багато з вас хто по кайфу, там, розібрати, а потім півроку збирати. Знаю, знаю таких. От. Ні. Я приїхав, ну от в мене це зайняло годину. У хлопці, точніше, у хлопці це все, все от зараз закрутять, встановимо сідушку, я поїхав. Це масло з повітряним фільтром годину. Ну, і, наприклад, я б, мабуть, взагалі ніколи б не зібрав би цю хрінь. А от, а багато з вас, от, якщо буде займатися, от, майте на увазі, просто поміняти повітряний фільтр.
При наявності всіх інструментів.
Да, і це при наявності, от, наприклад, подивіться, є така штука, оця от хрень під баком знаходяться такі спеціальні роз'єми, там де вся електрика, електроніка. От, а,
Это топливо снимать, топливо снимать.
Это топливо.
ось, от такий от ключ. Я дуже сумніваюся, що багато, багато у кого такий ключ є.
Быстро, быстро все.
Наприклад, ще спеціальна річ, де тут був, е, як його, кліпсозйомник. Десь він був, я навіть думав, що це маленька фомка, а де він? О, подивіться, от, що у кожного майстра, якщо ви вже взяли зробити, от повинна така штука, це кліпсозйомник. Щоб ви там не колупали на викруткою і тому подібне, не псували лі-, самі ці кліпси, не псували місця встановлення.
Отвертками.
Тому, хлопці, ну, я розумію, що на це треба кошти, ну, зато я в своєму моті впевнений, в мене свій майстер, а от, він також зацікавлений, щоб я ще раз до нього приїхав. Все, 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 все. Все. Да, вклалися то рівно, рівно в годину. Рівно в годину.
Це знову. А хоч я майстер-клас покажу? Да-да-да, отак притиснути і так. Ні, його треба. Щас, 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 щас. Зараз, о, зараз я майстрам покажу, як треба встановлювати мій багаж, е, мою сідушку. Так, все. Любі мої підписники, все зібрали. Дядю Юра, ну покажіть контроль, контрольне вимірювання. Все, беремо динамометричний ключ, там виставляємо значення, все перевірили, без щелчка.
сорок три ньютона, да, затяжка.
сорок три ньютона. От. Все. Зараз мод. Що ми зараз будемо щось чекати, чи можна вже їхати?
Не, можна вже їхати.
Все, хлопці, у мене це зайняло ровно годину. Все, можна їхати. Все, всім дякую, мої підписники. Да, така проста процедура, такий досить примітивний кліп. Ну, як і все відео у мене таке. Ну, от так от. Рубрика «Мотобуття» у дяді Юри. Дядя Юра всім підписникам моїм передає привіт. Всім па-па, гарних, гарних вихідних і покатеньок.